У Дніпрі на бульварі Слави розпочались роботи з догляду за старими деревами. Заявку жителі міста написали у телеграмм-канал Геннадія Корбана, а звідти голова громадської ради переадресував повідомлення до департаменту благоустрою для подальшого реагування. Після обстеження комісія вирішила провести видалення 18 аварійних дерев, які є потенційно небезпечними.
Ми зараз знаходимося на бульварі Слави за заявкою місцевих мешканців до департаменту благоустрою. Будемо проводити видалення аварійних дерев в кількості 18 штук. Задіяно три одиниці техніки: це автовишка, трактор, дробілка, машина МАЗ грузова. Працює бригада у кількості п'яти чоловік.
Доказом того стали старі клени, які зовні зелені, мали великі дупла та всередині були повністю трухляві. Фахівці запевняють, що роботи будуть закінчені приблизно за 2 дні. Всі роботи проходять у присутності профільних фахівців департаменту благоустрою.